3 роки війни, 3 роки допомоги. Від багатодітних сімей та внутрішньо переміщених осіб до літніх людей, про яких нікому подбати. Від початку повномасштабного вторгнення цими вразливими категоріями українців опікується благодійний фонд Food for Ukraine. Його заснував у Литві бенефіціар мережі NOVUS Раймондас Туменас.
Mūsų fondas Maistas Ukrainai padeda sunkią akimirką.
Наш фонд Food for Ukraine підтримує людей у складні моменти.
Mes aprūpiname žmonės maisto produktais.
Ми забезпечуємо їх продуктами харчування. Станом на сьогодні ми передали допомогу на суму понад 3,3 мільйона євро.
Iki šiol išdalinome maisto už daugiau kaip 3 milijonai 300 eurų, o tai yra 134 sunkvežimiai su maisto produktais.
Це 134 вантажівки з продуктами, які отримали більше ніж 340 тисяч людей.
Tai yra padėjome virš 340 tūkstančių žmonių.
Ми щиро вдячні партнерам, донорам та компанії NOVUS за спільну роботу.
Mes dėkojame partneriams, aukotojams bei komandai Novus už bendrą darbą.
Запрошуємо всіх долучитися до цієї місії.
Kviečiu visus prisidėti prie šios misijos.
Разом ми здатні зробити значно більше.
Kartu mes galime padaryti daugiau.
Значна частина адресатів мешкає у модульних будиночках, у сусідів чи в центрах допомоги переселенцям. Частина облаштувала побут у напівзруйнованих домівках. Часто у цих людей немає коштів для купівлі товарів навіть першої необхідності. Тому такі волонтерські набори – єдиний спосіб вижити.
І ми з самого початку війни допомагаємо дітям і родинам, які живуть в важких обставинах. І ми віримо, що така стійкість, як ті жінки показують, то й дають надію на добре майбутнє. Все буде добре, віримо, і ми будемо допомагати скільки можна завдяки той допомоги тим спонсорам, тим волонтерам, які нам допомагають.
Цього разу допомогу отримали багатодітні сім'ї переселенців. Олена 3 роки тому разом із дітьми покинула рідний Краматорськ і зараз живе у Києві.
Всього 12. 12 дітей, вже є дорослі, вже я бабушка і внуків маю. От, саме менший третій клас ходить хлопчик, саме старший 30 вже. Було тяжко, тому що ці переоформлення, виходить, що 3 місяці в нас не було дитячих. І сьогодні ми дякуємо за це.
Руслан родом зі Слов'янська, втратив зір ще в 2012-му, а на початку повномасштабного вторгнення разом із сім'єю був змушений покинути рідний дім через наближення фронту.
Потім ми намагалися повернутися додому, бо у нас трошки фронт відійшов від нашого міста. Але в 23-му році наша донька пішла служити, і ми тут лишилися, тому що на нас ще внук наш. Дуже дякую вашому фонду, всім, хто піклується про нас. Приємно відчувати, що ми не покинуті ніким, хтось про нас дбає, так що дуже, дуже дякую вам.
NOVUS вже 16 років працює на українському ринку. І хоча капітал компанії 100% литовський, все одно мережа розвиває бізнес і інвестує в Україну, бо бачить тут своє майбутнє і вірить в її потенціал.